Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з основ економічної культури. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чому ми не можемо мати все, що бажаємо. А також будемо говорити про вибір. Але спочатку давайте налаштуємося на заняття. Повторюйте за мною. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день. І натішимось весною, і наслухаємось пісень. Ще раз. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день. І натішимось весною, і наслухаємось пісень. Молодці! Давайте з вами пригадаємо казку «Рукавичка». Пам'ятаєте? Загубив дід рукавичку, потім її знаходили один за одним звірі, селилися в ній, так? Хотіли в ній перезимувати. Які там звірі селилися, пам'ятаєте? Мишка, потім жабка, зайчик, лисичка, вовчик, за ним кабан і вже тоді ведмідь, так? А чим же закінчилася казка? Рукавичка не витримала, не вмістила всіх, так? Та розірвалася. Так. Тобто простір рукавички був обмежений, так? Вона була не безрозмірна, вона всіх не вмістила. Тож обмеженість деяких речей, ресурсів не дає нам мати все, що ми бажаємо, і спонукає нас робити вибір на користь чогось одного, жертвуючи чимось іншим. Давайте з вами зіграємо у гру «Чи можемо ми?». Я вам буду задавати питання, а ви мені будете казати, можемо чи не можемо. Наприклад, чи можемо ми весь день гуляти?
А чи можемо ми всю ніч гуляти? Або гуляти стільки, скільки нам заманеться? Добами напроліт. Не можемо, правда ж? Так. А чи можемо ми весь час спати? Не можемо. Навіть якщо буває, що дуже сильно хочеться, треба вставати щось робити, так? Так. А чи можемо ми весь час дивитися мультики? Не можемо. А чи можемо ми весь час гратися з іграшками? Не можемо. Бо в нас протягом доби є час, коли ми можемо щось робити, а є час, коли ми маємо спати, відпочивати. Так? І якщо ми будемо робити невчасно, то в нас буде залишатися мало часу на те, що нам потрібно. І взагалі, якщо ви знаєте, може ви чули від батьків, що часу дуже мало, часу завжди не вистачає на все, що хочеться зробити, так? То виходить, що час – це поняття обмежене. Означає, що воно закінчується, що його не вистачає, воно не безкінечне, не безрозмірне, так? А, наприклад, чи можемо ми з вами з'їсти більше, ніж мама приготувала? Не можемо, так? А чи можемо ми купити в крамниці товарів більше, ніж їх там є? Не можемо. А чи можемо ми з вами вдягти більше одягу, ніж є у нас у шафі? Ні, не можемо, правда ж? А чи можемо ми витратити у крамниці більше грошей, ніж є у нас у гаманці? Не можемо. Отже, виходить, що наші ці ресурси, так, одяг або гроші, або якісь товари, вони теж є обмеженими. Ми обмежені з вами в продуктах, і взагалі, якщо подивитися, то навкруги нас дуже багато обмежень. І навіть якщо ми з вами прислухаємося до себе, ми можемо з вами зрозуміти, що навіть наші сили обмежені, так? Ми не можемо з вами безкінечно бігати і гратися, і навіть не тому, що часу не вистачає, або прийшов час робити щось інше, а тому, що просто ми заморилися і потрібно лягти відпочити або спокійно посидіти, так? Так, отже, бачите, наші сили теж обмежені і нам теж потрібно їх відновлювати. Ми безкінечно не можемо робити щось одне. Зараз давайте з вами зробимо фізкульт-хвилинку, а потім побалакаємо про вибір.
Зробимо з вами нову фізкульт-хвилинку, яка називається «Ми пішли гуртом на луки». Ми пішли гуртом на луки, підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, підвелись, потупотіли. Так травичка проростає, так пташина прилітає, так струмочок пробігає, а так квітка розцвітає. Як зайчики стрибаємо, весну зустрічаємо. Ще раз. Ми пішли гуртом на луки, підняли до сонця руки, потягнулися, присіли, підвелись, потупотіли. Так травичка проростає, так пташина прилітає, так струмочок пробігає, а так квітка зацвітає. Як зайчики стрибаємо, весну зустрічаємо. Розворушилися? Отже, через те, що ми зазвичай у чомусь обмежені, ми маємо робити вибір. Але як нам зробити вибір правильно? Наприклад, є у нас 10 гривень. Ми прийшли до крамниці і хочемо з вами купити цукерку та іграшку. Але грошей в нас вистачить тільки на щось одне. Як нам зробити вибір між цукеркою та іграшкою? Цукерка смачна, але це солодощі і вона не дуже корисна, так? А іграшка не смачна, її не можна їсти, але нею можна гратися з друзями, так? Так. Цукерку можна використати лише один раз. Ми її з'їли і більше її нема, так? А іграшкою можна гратися довго. Іграшкою також іще можна гратися, наприклад, на дворі. І під час гри дихати свіжим повітрям. Отже, гра з іграшкою корисніша, так? То який ми з вами зробимо вибір? Ми з вами оберемо іграшку, бо вона корисніша, з нею можна довше гратися, довше можна її використовувати, ніж цукерку. І тому Ті гроші, які ми з вами витратимо, вони будуть витрачені з більшою користю, ніж на цукерку. От так і робиться вибір. Ми з вами, коли щось обираємо, ми чимось жертвуємо, і це називається ціна вибору. Завжди так. Але ж ми з вами зважуємо всі плюси і мінуси і обираємо те, що краще. Ось такі дорослі речі простими словами. Навіть якщо ви цього не помічаєте, ми це робимо кожен день. Дякую вам за увагу. Бажаю вам усього найкращого. Бувайте здорові!